Три.
У мене кожну свій.
На кожну... с- Це у нас.
У мене і руки втомляться сто- тримати.
Та стій, стій, не, с- не сідай. Це кресло не для
Я
Давай, загадуй і духай.
того. Давай, так.
Та воно щось я не можу.
Ну в тебе воно погано.
Есть?
Бетоном чи асфальтом, да?
Да, я. Бетоном чи асфальтом? Лучше молнии, щоб сразу тако раз його вбили, оцього Путіна к ебени матері.
Зараз свічки там.
Що за шутки? Що за шуточки вам тут? Что, что это такое?
А я тут не при чому, це кума твоя любима.
Ладно.
Кума любима за столом сиділа, не треба тут розказувати.
Пекла. А в нього дві, під один бік і під другий.
Та ти.
Секунду, мне просто нужен опорная нога, чтобы была, понимаешь?
І свічки в Таню полетіли.
Я вижу, мне не опорная нога нужна, мне третья.
Кум, я йду допомагати.
Мне нужна третья нога.
Дивись, щоб зараз так не було, як з вином, бо ще будеш знов хату мити.
А не тушити, я з машини принесли.
Ну так не вважається.
Тож затушил, диви.
Так не вважається.
А я одну затушив.
Їдь на відео нічого не
Де ти її затушив?
Так, нема. Так, быстренько до мене всі, давайте разом, бо в мене не виходить.
Де ти затушив? Всі город.
Де от. Що за свічки, що за. З Аліекспрес, да? Так, поїхали, давай, раз, два, три.
Тільки мене не задуйте, не оплюйте.
Таню здує.
Я не вспіваю. Быстро на кону там.
Є, є.
Треба лизнути її.
Все обломки.
Блять, попік.
Включай світло.
Не надиміли.
Попік язика страшно.
Це ще не все.
А?
Це ще не все.
Треба було свічки не.
Тор...
Треба було торт лизати, а не свічку.
Це ще не все.
Я не знаю, хто курив оце.
Язика попік. Страшне.
Що ще в желе будуть свічки чи що?
А?
Хто курив?
Я не знаю. На?
Ігор!
А?
Свічки не побежав.
Я і лизнув вже. Диви, раз, два, три. Хоп. Все.
Артем ці свічки добре помне.
Ура, буде.
Все. Готово, нарізайте, все готово. А казали, що я торти не вмію робити. Раз. два.
А це не ти, а це кума. Спекла тобі торта, так що на тебе кума вітає. Нарізай.
Мама, здоров.
Дивись, бо втече.
Ну дай торта.
Мама,
Тож тримаю, хорошо.
Ігор, просто сковзни.
Да, да, да.